Ну, я раніше говорив, що дійсно там. Розумієте, я говорю, що ситуація така виглядає, що зараз от європейські монстри навіть зацікавлені нас залучити, а ми якось не дуже спішимо. А? Тепер, ну, перше, про що я хочу вам сказати, і ви, напевно, здогадуєтесь, що дуже багато в Україні і говорять, і будуть говорити, і ех, це буде наше велике нещастя, військово-промисловий комплекс. Дивіться, що в нас відбудеться, і це однозначно буде. Зараз е, активно нарощують виготовлення зброї. Причому я вам говорив, що в нас залучили приватний бізнес, фактично всі олігархи цим займаються, у нас з'явились нові олігархи, які дуже добре на цьому заробляють. І що в нас відбудеться? Відбудеться наступне. Навіть якщо дійсно війна затихне, звичайно, Росія, ворог, армія, зброя – це буде гасло номер один. Як результат, у нас виробництво зброї буде, от уже бойових дій нема, а виробництво нарощують, нарощують, нарощують. В результаті пройде час і буде супер проблема для нашої економіки. Зробили зброю, поставили війська, а за... ніхто не заплатив. І грошей, щоб заплатити за уже поставлену зброю, не буде. Крім того, військові будуть дуже сильно лаятись із підприємством В П К, що зброя погана, що поставили не те, що просили, що нам це все не треба. І це буде такий скандал, обалдеть. Причому цей скандал буде не рік, років. Кожен прем'єр буде говорити, я вирішу проблему. А її вирішити не можна, тому що там борги будуть на сотні мільярдів гривень. Але справедливості, справді, ну, справедливості раді треба сказати, що таки дійсно військові будуть тут праві. Тому що, на жаль, дуже багато буде хлама військового, яке наш військово-промисловий комплекс наробить, поставить війська, а ці говорять, не треба, заберіть цей хлам. Зараз поясню. Дивіться, на сьогоднішній момент дуже часто, що наші хлопці роблять? Беруть старі Б Т Р, пофарбували і фух, як ново поставляють війська. Ну зараз війна. І воно якось, війна все спише. Цей Б Т Р у першому бої спалять, все нормально і, і проходить. Те ж саме з дронами. Вона же ж, говорить, бойові дрони. Які к чорту бойові? Алібабі скупили, ну, знаєте, оці побутові дрони. Скупили, склали, говорить, бо, який к чорту бойовий? Ти ж смієшся. Він взагалі ніякої сили не має, тому що, ну, перше його реби просто так, фух. І от їх говорять, от ми вам бойові. І зараз ці конфлікти є, але так як війна все спише, воно проходить. А коли не буде ну, скажімо, не можна буде відстреляти, запустити. Оцей хлам, він просто на складах назбирається стільки, і військові будуть матюкатись, говорять, заберіть, нам це не треба, а воно дійсно не треба. Оці беушні перефарбовані танки, Б Т Р, вони нафіг нікому. Оці нікому, ну, скажімо, дитячі дрони. І це буде дуже великий скандал. Але, знаєте, що говорю, що воно по інерції буде ще тягнутися, його накліпають і потім, а, що робити, як робити? І це, це, оце буде проблема, яку будуть постійно вирішувати уряди, міністри, що робити, як закрити цю заборгованість.